Ніхто не думав, що на сьогоднішній день в Україні буде війна. Хоча були серйозні предпосилки, всі пам'ятають, що агресія Росії почалася з приходу до влади Януковича. Тоді мінявся весь склад Збройних сил, все управління, М В Д, прокуратури. Вже тоді готувався переворот на користь Росії. Але Україна постала і не дала можливості цього зробити. Дуже <clears throat> жалко, що без єдиного постріла пішов наш Крим. І зараз ці лугандонські, незрозуміло які терористичні сепаратистські організації зараз на Сході правлять під крилом Путіна.
Народный депутат Александр Линевич заходил только что, видели, какой у нас бывший регионал. Заступник главы партии Ляшка, э, Вячеслав Перекрестенко, вы многие меня здесь знаете. Хотел сказать, сегодня мы здесь собрались, наша партия хочет э, показать свою позицию по поводу войны, которая идет с Россией, необъявленная. Мы хотим, чтобы сегодня депутаты проголосовали и объявили Россию как агрессора. Для нас это очень важно. Э, мы хотим показать, что война есть, и она с Россией, а не с какими-то сепаратистами Д Н Р и Л Н Р. И очень важно, чтобы депутаты этот вопрос сегодня проголосовали так же, как и этот вопрос, который говорился только что перед этим. Мы пришли показать свою позицию, чтобы депутаты видели, что мы есть, мы неравнодушны тому, что происходит в городе, мы молодежь, мы должны здесь участвовать, показывать свою позицию. Это очень важно. Здесь многие такие депутаты, как Александр Линевич, это бывшие регионалы, которые одели сейчас новую шкуру, пытаются сейчас показывать, что они новые, что они поменялись. Нет, они не поменялись, вы сами видите. Он только зашел, мне уже угрожал только что, что меня сняли на видео, что со мной что-то будет. Видите, буквально два слова, и уже человек подходит и объявляет мне угрозы. Людям не нравится наша позиция, не нравится, что мы ее проявляем, приходим, показываем. Это действительно. Сейчас они подымутся, мы их подождем, как они проголосуют, встретим с ганьбой. Надо будет, может быть, и с мусорным баком для кого-то, это естественно, потому что они этого заслуживают. Вот такая наша позиция. Будем ждать, будем не участвовать. Мы пришли, самое главное, что никто не равнодушный.
вісімнадцятого лютого ми пішли до Верховної Ради. Це була мирна хода, яку ми здійснювали ходою з Майдану Незалежності через Шовковичну Інститутську до Мар'їнського парку. вісімнадцятого лютого в неділю розпочалися саме трагічні масові події, які відбулися в Мар'їнському парку, де наші хлопці там попали в оточення, і вони там просто були масово побиті. І навіть деякий момент, хотів би просто, щоб ви зрозуміли, що навіть швидка допомога, коли прибувала туди на місце, то саме тітушки І люди у формі не допускали швидку, а перш за чергу постраждалих тітушок спочатку в швидку заводили, а потім співробітники правоохоронних органів. В той час, коли стикали кров'ю наші побратими, лежали під стінами, під стінами здання. Ніхто тоді не міг і зрозуміти і подумати навіть про те, що після того, коли режим Януковича піде, що потім розпочнеться, я вважаю, що це не антитерористична операція, ми вважаємо, що це відкрита війна, яка була розв'язана не російським народом. Ця війна була розв'язана кровавою людиною. Прізвище цієї людини Путін. І ця війна зараз відбувається на сході країни. Гинуть тисячі наших побратимів і цвіт нації наших людей. Ми подали звернення. І, до речі, хочу скористатися можливістю звернутися до вас, шановне товариство, і до нешановних депутатів міської ради. Ми вимагаємо, щоб сьогодні на сесії міської ради було прийнято рішення стосовно визнаття, визнання Росії як країни-агресор. Всі згодні? Є письмове звернення, ми його подали. І я, до речі, буду чекати і відповідь, яка надасться або зараз, або в кінці сесії. Я потім обов'язково виставимо на соціальній сеті або оповіщення на наше міське ЗМІ, щоб ви знали, яка буде відповідь. Друге питання. Стосовно визнання так званих Д Н Р і Л Н Р як терористичної організації. Всі згодні? Я думаю, тут не виникає. Це що, якщо нас ЗМІ знімає, я хотів би звернутися ще до головнокомандуючого Збройних сил України. Будь ласка, наводьте правдиві факти. І наш народ, він любить правду. Ми чітко навчилися розуміти, коли нам брешуть, а коли кажуть правду. Тому я б хотів би, що краще гірка правда, ніж сладка ложь. Тому, тому, товариство, я дякую і на заключення хотів би сказати, будьте дуже уважні, нехай Бог вас оберігає і дарує нам усім мирне небо над головою. Слава Україні! Дякую вам.
В нашей партии была конференция семнадцатого числа. И депутат Александр Линевич приехал к наш, в нашу партию, хотел вступить в бюро. Все знают, какая ситуация с Александром Линевичем в нашей партии. Я категорически выступил от нашей громады и от района против. Его не приняли в бюро. Он здесь сейчас только что мне угрожал, вы видели лично, угрожал мне. Мне угрожали в этот же день вечером. Какие-то люди звонили, угрожали, что будут мной лично заниматься. Я хочу сказать одно. Те депутаты, которые здесь еще сидят, мы их всех знаем пофамильно, поименно, они живут в этом городе, никуда они с города не денутся. Мы будем их видеть, говорить им всегда ганьба, им тут жить с нами. Будут новые выборы, будут новые люди, новые лица, будем голосовать за новых людей.
А такие, как Линевич, это прошлое, это позор нашего города. Я там стал, там был весь район, вся Киевская область, все головы заступники, я сказал, Линевич — это позор нашего города, к сожалению.
А головне, як виступав, а як він виступав за те, за все, а був.
Надеюсь, это...
І, і, ще, і ще Верховну Раду балотувався.
Я думаю, что этот человек закончит свою политическую деятельность именно на этой ноте сегодня в этом зале. Недолго ему осталось, и такие, как он, им ждет такая же дорога. Будем их просто позорить в будущем. Пусть идут работать на заводы, на фабрики, они нас не обворовывают. Вот, вот, вот.
Слава Богу, одне діло.
Это только. Еще раз поздравляю, наконец-то теперь уже у нас точно мы знаем, что Россия — это страна, которая воюет с нами. Там хоть наши и родственники, но теперь надо, что мы точно, теперь весь мир это знает, мы это объявили, что Россия агрессор. Мы добились своего, пришли, мы показали свою позицию, мы неравнодушны, мы, белоцерковчане, должны отстаивать свои права.